Це професія відважна, сильна та поважна. На яскравій червоній машині пожежники спішать на виклик. Пожеж вони подолають від лиха людей захищають. Вогонь – це тепло і світло. А інколи вогонь ворогом спогли. Давай, ячки позбираю! Горяча, картопля, горяча. Ой, горячая картопля, горячая. Ой, горячая горячая. Який номер? 101 один! <плес> треба знати, що сирники серники можна брати. Я хочу стати пожежником, щоб рятувати всіх від вогню.